Всім доброї пори дня, з вами сайт dubno3dcom, і в цьому відео ми коротко розкажемо, як правильно публікувати оголошення ДубнОГО. Перш ніж публікувати оголошення, вам потрібно авторизуватися через соціальну мережу або ж зареєструватися на сайті, тобто увійти в сайт. Далі переходимо в вкладку ДубнОГО і що собою являють оголошення Дубного? Це є безкоштовні оголошення міста. Тривалість показу оголошень 7 днів. Тобто за день до закінчення оголошення вам прийде на пошту повідомлення про його оновлення. Тобто, якщо ви подали оголошення, воно у вас буде показуватися 7 днів. Потім його потрібно буде оновити. Після закінчення терміну дії оголошення буде скасована публікація. Кількість переглядів для гарячого оголошення 100. Тобто тут так само буде гаряче оголошення. Якщо оголошення мало 100 переглядів, воно автоматично йде в гаряче оголошення. Кількість днів у поле нове оголошення 1. Тобто, якщо у вас нове оголошення, так само будуть відображатися нові оголошення протягом однієї доби. Правила подачі оголошення можна переглянути тут. Як правильно подати оголошення, відео буде висвітлюватися тут. Це те відео, яке ми зараз записуємо. Щоб подати оголошення, переходимо по вкладку «Додати оголошення» або вибираємо ось тут. Нема різниці. Вибираємо категорію. В даному оголошенні ми будемо продавати інкубатор. Відповідно, йдемо в сільськогосподарська техніка, продам. Зверніть увагу, є обов'язкові поля і необов'язкові. Обов'язкові це є відзначено синім, необов'язкові білим. Вводимо прізвище або ім'я. Емейл є не обов'язковим, але бажано його вводити, тому що вам на пошту буде приходити повідомлення про початок публікації, про модерацію. Телефон потрібно, місто потрібно. Якщо у вас населений пункт або район, вводите свій район або населений пункт, не обов'язково має бути Дубно. Оголошення йдуть по Дубенському районі. Короткий опис оголошення. Що собою являє короткий опис, для чого воно зроблений? Це є не обов'язкове поле. Короткий опис – це якщо в майбутньому буде оголошення друкуватися в газеті. Короткий опис – це є для друку саме в газеті. Він містить обмеження до 100 символів.
Ось. Давайте я зараз подам. У мене є така заготовочка. Ось. Відредагуємо її. Знижка 20%. Далі пишемо Володимир і телефон. Ось, бачите, у нас пішло обмеження. Тобто все, що ми не вводимо далі, не можна, тому що вже є 100 символів. Значить, нам потрібно щось забрати. Забираємо, наприклад, знижку. Забираємо знижку, і у нас ось є готове оголошення. Редагуємо його трохи і все. Тобто таке оголошення у вас буде друкуватися в газеті. Зверніть увагу, що перед оголошенням немає слова «продам». Зразу пишеться те, що ви продаєте. Воно буде в категоріях потім все відображено. Не має бути великих букв. І в загальному перегляньте правила, перечитайте, що не публікується в оголошеннях. Далі вводимо заголовок оголошення. Це те, що вже буде відображатися у вас на сайті. Ця інформація на сайті відображатися не буде. Вона буде тільки при друку в газеті. Далі вводимо заголовок оголошення. Заголовок оголошення так само вводиться без продам. Нічого. Вводите те, що ви пропонуєте, подаєте. Бажано слово родомову, тобто якщо людина буде шукати вас через пошук, вона буде вводити інкубатор, так? І зразу виб'є в заголовку оголошення. Плюс можна додати, наприклад, ще деякий текст. Далі, ось тут вже пишемо повністю опис оголошення. Той, який в мене був зі знижкою. Ціну ми забираємо.
Форму доставки, доставка продаж на місці. Стан використовуваний. Ціна 8000. Добавляємо файли. У нас є заготовка. Відкрити. Старт оплат. Завантажуємо файли на сайт. Вводимо захисний код. Приймаємо загальні правила та положення. Дата публікації. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваше оголошення, наприклад, публікувалося наступний день, ви ставите публікацію у наступний день. Я, наприклад, хочу, щоб моє оголошення публікувалося сьогодні. Зберігаємо. Невірний код безпеки. Якщо ввели невірний код безпеки, загрузити зображення вам потрібно буде ще раз. Всі тут поля, в принципі, зберігаються. Вітаємо, ваше оголошення було опубліковано. Значить, зараз на вас лист прийшло про оголошення, що воно опубліковано, але, як ви бачите, тут оголошення не опубліковано. Воно не буде висвітлюватися на сайті. Чому? Тому що модератор має його схвалити. Схвалення оголошення йде протягом доби, це максимальний термін, може і швидше. От, так само ви його можете оновити, тобто змінити щось, якщо вам, а можете і передивитися. Давайте подивимося. Долар тут зараз, потім змінимо на гривні. Це ми можемо зробити. Ось є ваше оголошення, опис, інформація. Ви можете надіслати листа людині, яка подала оголошення, або написати через соціальну мережу Дубно, яка можете з нею пройтися тут.
Є зображення оголошення і плюс коментарі. В Фейсбуці наразі немає. Все ось так, як правильно подати оголошення. Тепер чекайте його схвалення модерації, і воно вже виб'є вас в сільськогосподарській техніці продам. Всім дякую за увагу. Всім доброго.